Вітаю всіх, хто сьогодні зайшов в гості в мою вінтажну комору. Всім дякую, хто підписався на мій канал, хто мене дивиться, коментує і не лінується ставити вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячене ось цим чудовим предметам, а вірніше сервізу, хоча і не повного, який з'явився зовсім недавно в моїй колекції. Знавці фарфору вже здогадалися, що це за сервіз. Це доволі таки рідкісна річ, річ не дешева, і її все менше і менше в повній комплектації зустрічається у нас на торгових площадках в Україні. І я, придбавши його, почала е, шукати інформацію. І ось на одній інтернет-сторінці я е, відшукала таку інформацію, буду її вам озвучувати, якщо я щось скажу невірно, будь ласка, не розцінюйте це як те, що я вас ввожу в оману, тому що у мене були деякі коментарі в цій частині також. Я намагаюсь цього не робити, тому ще раз кажу, ділюсь з вами інформацією, якщо я не права, ви мене поправите. І в нас буде, будемо говорити, така позитивна дискусія в цій частині. Будемо шукати разом з вами об'єктивну істину. Звернемо увагу ось на цю чудову форму. В даному випадку у мене стоїть на огляді ось така чашечка. У мене, зразу скажу, блюдця немає, але є п'ять чашечок. Ця форма, як я з'ясувала, називається форма Б п'ятдесят п'ять. І вона була створена в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році за зразком, наданим торгівельною палатою. Автор цієї форми Кузнєцова, майстер-модельник – це Хруль Михайло Денисович, знаменитий майстер-модельник Баранівського фарфорового заводу. А автор малюнка знаменита Валентина Музиченко, яка разом з Щербиною, Оксаною Жнікру в п'ятдесятих роках закінчила Одеське художнє училище, і нею створено багато зразків і малюнку, і розпису, чудового ручного розпису. Отаку я інформацію відшукала. Якщо поглянути на е, сам, самі ці предмети, вони в досить гарному колекційному стані. Ви зверніть увагу, їми практично, мабуть, і не користувалися. Якщо користувалися, то, то зовсім-зовсім небагато часу, тому що позолота жодним чином не витерта.
Е, сервіз дуже тонкостінний. Ось я вам хочу показати, як світиться чудово. Це чудова чашечка. І знову ж таки хочу разом з вами впевнитися, що тонкостінність якраз, ось у мене знову ж таки вага, от дивіться, сімдесят п'ять грам. Всього-навсього. Це навіть менше від тієї, в мене був огляд по чайним парам Баранівського фарфорового заводу, це навіть ще чашечка легша по відношенню до тієї форми, яка нагадувала плахту, яку я раніше вам в одному з відео показувала. Ось, бачите, який красивий малюночок. Багатійша позолота. Клеймо тут стоїть ось таке. Це клеймо ставилося на Баранівському фарфоровому заводі, починаючи з сімдесятих років, з початку сімдесятих і до кінця дев'яностих років. Так. Тому мені знайти ще шість блюдець і одну чашечку, і в мене буде повна комплектність чайних пар. До цього предмету, до цих шест, до цих п'яти блюдець у мене є ось такий молочник. Також зверніть увагу, в якому гарному він колекційному стані, жодним чином позолота не витерта. Я зустрічала, що назву цей сервіз має Золота нива або ще царський називають, але ще раз зазначу, що на інтернет-сторінці я відшукала, що це малюнок носить, що малюнок має кодову назву вісімсот сім. Підскажіть, уточніть для того, щоб дійсно встановити об'єктивну істину, як правильно називається цей сервіз. З малюнком Золота нива чи малюнок вісімсот сім. Так, ось така цукерничка в мене є. Бачите, також в дуже гарному стані. Ось така кришка оздоблена позолотою. Дуже гарний малюнок. Дуже подобається мені цукерничка. І є ще один предмет з даного сервізу. Це ось така, скоріше всього, вазочка для варення, мабуть.
Для цукерок, можливо, і для цукерок можна її використовувати. Ось, бачите, також в дуже гарному колекційному збереженні з тим же самим клеймом першого сорту. Тому чайничок, шість блюдець і одну чашечку. Хочу сказати, що я вже намагалась відшукати решту тих предметів, які мені не вистачає в цьому сервізі, однак поки що мені не вдається. Я думаю, що не сподобатися не може цей сервіз. І дійсно, щасливчики ті, хто має в себе повну комплектацію цієї чудової речі. На сьогодні все. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку і не забувайте підписуватись на мій канал. Всім миру, щастя і добра, і до нових зустрічей на каналі!